Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді точилка від Ganzo, Ganzo Touch Pro Ultra. Даний інструмент надан на огляд офіційним представником відомого бренду Ganzo в Україні, магазином Ganzo.ua. Гарна новина, друзі! Ви можете придбати будь-який інструмент, мультитул чи ніж із широкого асортименту зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Поспішаю порадувати, що на цей мультитул поширюється гарантія 1 рік. Я думаю, друзі, не потрібно розказувати нікому про бренд Ganzo. Це китайський бренд, який виготовляє ножі, мультитули і в тому числі ось такі точилки різного рівня. Ви вже бачите її у складеному вигляді. Зараз я покажу, як вона витягувалася, як вона розкладалася і все інше. І також зроблю свої висновки. Тож, друзі, ось так виглядає дана точилка у запакованому вигляді. Як бачимо, тут є інструкція, салфетка. Ну і, власне, сама точилка. І я так зрозумів, що це камінці до неї. Камінці і також штанга. Тобто зараз ми все це розкладемо. Оце штанга для закріплення каменю. А це, я так зрозумів, штанга саме яка вертикальна, яка ставиться вертикально. Як це ставиться, зрозуміло пізніше. Навіть маркер є, як бачите. І також ще є така деталь, я думаю, це для закріплення на столі. Тож, друзі, давайте зрозуміємо, як це все складається. І спробуємо скласти її без інструкції.
Capo, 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 capo.
Fitted gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo. Like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, cause I birthed them and they call me father. Be a hoe. The streets be talking, they know. They know you wrote all them names in your statements and they know you
Як я зрозумів, друзі, то установка на цю поверхню у мене не вийде. Тому що тут, як бачите, є присоска. І вона не пристане до такого стола. Тобто потрібно якийсь стіл або скло, до якого ця присоска пристає. Зараз ми спробуємо щось таке знайти. Тобто ось так, друзі, я знайшов поверхню, до якої присоска пристає. Треба також знати, що оці зачепи потрібно, щоб вони були зверху на оцій пластиковій штуці, на кронштейні. Тільки тоді вона присмокчеться. Ну, тобто, дивіться, без проблем. Зараз я її отак поставив. І раз, все. Вона моноліт. Навіщо ця штука, поки що не знаю. Але вона сюди добре стає, правда, не закручується повністю. Не знаю, навіщо вона. Так, зрозумів, друзі, навіщо вона. Дивіться. Це, друзі, стопор. Тобто ви його затискаєте і все. Більше ваша точилка не просяде сюди, в цю сторону. Я тепер зрозумів, навіщо він. Тобто конструкція максимально проста. Я її склав практично без допомоги інструкції. Виглядає ось так. Тобто, ось дивіться, тут такий шарнір. Ось так виглядає. Він просто надягається сюди. І ось цим, бачите, тут такі мітки є. Ви можете регулювати його підйом. Тобто ось отак відкрутили, бачите, відрегулювали і зажали, наскільки вам потрібно. Тобто вибирайте кут з допомогою саме цього. І тоді ось сюди затискаєте ніж. Тобто ось так, ви бачите, ось такий рухомий зажим, бачите? Тобто для того, щоб можна було ніж любий сюди зажати. І також для того, щоб можна було його підняти, ось так зажимається, затискається. Тобто ви сюди вкладаєте ніж. Я зараз вклав ніж, тому що однією рукою це робити незручно. Як ви розумієте, я камеру тримаю в руках. І ось так затискаємо. Тобто затиснули. При цьому зверніть увагу, що не потрібен малярний скотч, як я зазвичай використовував на апексах. Тут все продумано. Тобто ось тут, бачите, пластикова деталь. І ось тут щось таке, як плівка. Звичайно, ця плівка може протиратися, і ви можете її міняти на той самий малярний скотч, щоб не шкрябався ваш ніж. Ну і, звичайно, вибирайте кут, який вам потрібен. І ось таким чином заточуєте ваш ніж. Якщо у вас буде гострий кут заточки, я думаю, краще все-таки знімати. І можна отак ось малярним скотчем заліпити ваш ніж і закріпити тут. Зараз я це зроблю. Тож, друзі, дивіться, я вибрав максимально гострий кут.
Чесно кажучи, я не знаю, може б воно і не чіплялось, оця пластикова штука. І з малярним скотчем без проблем. Ви можете просто отак зробити і заточувати ваш ніж. Як бачите, зараз гострий кут. Камені, які йдуть, це 1500, це практично фінальний камінь. Також, як бачите, є 120 камінь. Якщо у вас ніж дуже затуплений і потрібно формувати кромку, то це 120, звичайно. 320, 600 і саме цей 1500. Тобто це фінальний камінь. Якщо у вас ніж, його тільки треба поправити, я думаю, для цього вистачить, можна починати навіть з 600-го, якщо тільки трошки поправити. Ну і, звичайно, маркер. Я думаю, що заточники знають, навіщо маркер. Це для того, щоб попасти на кромку. Тобто ви... Тут кромка дуже маленька, тому що це Victorinox. Тут дуже тонке зведення. Тобто ви малюєте на кромці маркером і потім попадаєте, регулюєте так, щоб попало в кут. Тобто, якщо ви знімаєте, щоб знімало по всій площині кромки. Якщо ж вам потрібен інший кут, то, звичайно, виставляєте для цього, користуючись вже кутоміром. А тоді вже, коли ви пройшлись першим каменем, якщо ви формуєте нову крайку, то тоді 120-м ви пройшли і маркером промалювали. Наступним каменем ви повинні вже попадати в цю крайку. І тоді ви отак протачуєте всіма цими каменями і завершуєте або 1500, або для деяких ножів достатньо 600 каменю. І на цьому ваша заточка буде завершена. Як бачите, камінь зажимається ось так. Тут без проблем. Але якщо у вас буде менший камінь по розміру, таке теж буває при заточці, що інколи використовуються камені меншого розміру. І сюди ви можете щось додати, або ще одну пружину, або якусь трубку, що-небудь ви можете просто надіти сюди, щоб поставити тоді менший камінь, щоб його прижала пружина. А якщо ви користуєтесь стандартними каменями апексовськими, ніяких проблем, нічого робити не треба. Як бачите, присоска тримає дуже міцно, практично її не зрушиш зараз, тому вся ця конструкція у вас не відпаде. Для того, щоб присмоктати, ви можете її навіть трошки змочити. І як бачите, всі ці камені ось так дуже акуратно можна зберігати у цьому чохлі спеціальному. Взагалі, якщо взяти з точки зору професіонала, це дуже непогана точилка початкового рівню. Міцна, ніяких претензій до міцності її конструкції тут немає. Єдиний недолік, я сказав би, що те, щоб її установити, потрібна якась поверхня, до якої ця точилка може присмоктатись. Можна просто або зеркало якесь, або шматок скла положити на стіл, або якщо у вас стіл глянцевий, ви можете напряму до нього. Тобто вона не закріпляється на стіл, як деякі із точилок, способом пригвинчування. А тут, як бачите, присоска. Якщо взяти цю точилку з точки зору непрофесіонала, тобто людини, яка не займається цим професіонально, якій треба лише інколи-інколи заточити ніж, то я вважаю, що такої точилки вистачить вам на довгі-довгі роки, і її міняти не буде потрібно. Звичайно, поворотні точилки кращі тим, що ніж не потрібно відкручувати, щоб заточити іншу сторону. Але візьміть до уваги, що їх ціна значно вища у поворотних точилок. Тим більше все починалося з таких точилок, на них працювали і професіонали. Поворотні виникли значно пізніше. Тож всіляко рекомендую, тим більше ціна у даної точилки невелика. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.